Казка Ганса Хрістіана Андерсена. Сценарій Річарда Чемберлейна Музика Рона Гудвіна. Далеко в морі, де вода синя-синя, та дуже глибока. На самому дні мешкає підводний народ. Морський цар давно вже удові. І його хазяйством відала стара мати жінка дуже розумна, яка понад усе любила своїх онучок, морських царівин. Їх було шестеро пригарних дівчаток, але кращою за всіх була наймолодша. Кожна з маленьких царівен мала свою місцинку в саду, де могла копати і саджати квіти, як бажала. Коли царівним набридало гуляти в палаці, вони пливли у свій садочок, і там вони врощали чудові квіти, які двайливо доглядали. Одного разу слуги царя знайшли на глибині моря скарби загибло корабля і принесли їх царю. Царі не роділи коштовному камінню, що лежало з шині, а молодша царіна подобала мармурову статую прекрасного юнака. Цар хотів зробити приємне до і дозволив поставити статую в своєму саду. Біля неї Русалочка проводила цілі дні. Вона б хотіла не тільки дивитися на мармурову юнака, а мріяла, щоб він ожив. Ввечері старші сестри піднімалися на поверхню моря, але русалиці не можна було впливти з ними. Вона була ще занадто маленькою. Їй дозволялося тільки дивитися на місяць з вікон своєї спальні. Бабуся розповідала їй, що коли місяць затуляє тінь, це пропливає корабель і світу людей. Маленька царівна хотіла, хоча б розочок, подивитися на цей світ. А тепер вкрийся та спи. Не думай про світ людей. Такий чудовий, ніде ти не будеш щасливіше, ніж тут. Одного разу Русалочку покликали до батька. Ти вже не дитина, сказав він їй, і можеш, як і сестри, побачити світ. Йому не довелося повторювати двічі. До побачення. Вигукнула вона і піднялася на поверхню моря. На обрії з'явився корабель. Русаночка підпливла до нього так близько, що могла торкнутися вортом. Вперше вона побачила людину і була вражена. Він був схожий на статую її садочку. Юнак був принцем. Він саме святкував свій день народження, і матроси вітали його. Коли наприкінці свята в небі запалали вогні фейерверку, русалочка була так налякана, що підплила дно корабля, але їй було цікаво, і вона повернулася, щоб спостерігати за грою вогнів у воді. Коли ракети згасли, матроси підняли вітрила. Царівна не могла відвісти очей від принця і попливла за кораблем. Раптом морська безодня заворувала і спінилася, з'явилася відьма семи морів. Вона шукала жертву корабель, щоб потопити його. Поки вона каламутила мутила воду, хвилі не вщухали, і небо було вкрито темними хмарами. Маленькі русалиці все це здавалося дуже веселим. Але корабель принця був у великій небезпеці. Русалочка побачила, як буря захопила його і потягла до скелі, об яку корабель і розбився. Стривожено, що вона шукала принця серед уламків. Він утонув, він загинув з царівна. Здавалося, що принцеві дійсно загрожувала смерть, але перш ніж він потрапив у відьмані лапи, русалочка схопила його і підняла на поверхню, течія винесла їх на берег. На піску донька морського царя поклала принця обличчям до сонця і залишилась біля нього. Раптом задзвонив дзвін. Він лунав з монастиря, що був розташований на високому березі. Дівчатка з монастирської школи збігли вниз. Русалочка поцілувала на прощання принця і сковзнула у воду. Енк крадькома вона спостерігала за тим. Як одна з дівчат обережно наблизилася до принца? Вона приляконо дивилася на нього. Всю мить принц відкрив очі і посміхнувся їй. Русалочка помітила, як принц звівся на ноги і зраділа, що він живий. Але принц навіть не подивився на неї, бо не знав, хто врятував йому життя підтримуваний дівчатами, принц залишив берег. Русалочка засмутилася. Їй хотілося залишитися тут. Раптом вона знову побачить принца. Коли русалочка повернулася додому. Вона не відповідала на жодне запитання. Маленькій царівні хотілося побути на самоті. Знову і знову вона припливала на узбережжя і дивилася на монастир. Одного разу русалочка побачила у монастирському саду дівчат, що забрали з собою принца, але його самого ніде не було видно. Русалочка пробилася все більше сумною. Якось вона сиділа у своєму садочку перед мармуровою статуєю. І мріяла про принца. Її найстарша сестра підпливла до неї і вимовила Ні сумуй! Ходімо зі мною, я знаю, де живе принц, що так схоже на твого мармурового юнака. Сестри довго пливли морем. Нарешті вони дісталися своєї мети. Великий замок, оточений водою, знаходився перед ними. Тут живе принц», – сказала сестра. Русарвеличка попрощалася з нею і далі попливла одна. Їй ніяк не вдавалося піднятися по сходах. Незважаючи на всі зусилля, вона знову сповзала у воду. З'явився принц. Русалочка сподівалася побачити його ближче, але марно. Розгублена вона попливла навколо замку. І нарешті помітила принца. Він стояв на мосту і дивився на місяць. А русалочку він не удостоїв навіть поглядом. Маленька царівна пернула у воду, щаслива тим, що, хоча б трохи подивилася на принца зблизу. У цей же час в палаці підводного царя її сестри були стурбовані її відсутністю, захвилювалася і бабуся, і відправилися на пошуки онуки. Вона знайшла русалочку між двома скелями поблизу замку принца. Ох, якби я була людиною, зітхала русалочка. Це не так легко. Тоді ти повинна мати безсмертну душу, бо після смерті людини її душа залишається живою і підноситься високо в небо у невідомий нам чудовий світ. Ми ж коли вмираємо, перетворюємося на морське шумовиння. Щоправда, ми живемо 300 років і кожен рік краще ніж попередній. Цим а відьма з семи мирів не може дати мені безсмертну душу. Може Будь, але бути, але до цього часу ще нікому не вдавалося дістатися її печери. Та досить про це. Нам треба поспішати, бо ми запізнюємося на бал. Ми ми мусимо Але й на балу русалочка весь час згадувала принца. Я хочу мати безсмертну душу, мріяла вона. крадько нома вона залишила палац і відправилася до відьми. Коли русалочка потрапила у царство відьми, і ворота за нею зчинилися, вона відчула жах, але таки попливла далі. Вона потрапила у вир, що потягнув її до озера із багнюки. На берегах озера ріс примарний ліс, гіляки дерев нагадували змій. Своїми гнучкими тілами тварюки намагалися схопити русалочку, але в останню мить вона заховалася у скрині із затонулого корабля. На галявині в лісі височіла дивна вежа, зроблена з кісток загиблих у корабельних аваріях. Тут мешкала відьма семи морів із своїм почтом велетенських жаб, що охороняли її. Покликали її від Я знаю, чому ти хочеш. Ти хочеш мати безсмертну душу і стати людиною. Цей чарівний напій дасть тобі людську подобу, і ти зможеш допомогтися любові принця і стати його дружиною. Якщо тобі це вдасться, ти матимеш вічну душу У оперативному разі. Якщо принц візьме шлюб з іншою, а наступний ранок, після його весілля, ти загинеш і перетворишся на морське шумовиння. Зачілями трунок відьми забажала платні і дуже коштовний голос русалочки. Я згодна відповіла та. Да". Це були її останні слова. З Цієї миті вона заніміла. Відьма накинула на неї чорного плаща. У наступну мить русалочка опинилася перед замком принца, випила чарівний трунок і перетворилася на людину. Коли русалочка спробувала піднятися по сходах. Вона знепритомніла. На світанку її знайшли. Першим біля неї опинився принц. Він обговорнув її плащем і відніс у замок, оскільки вона виглядала дуже слабенькою і не могла розмовляти, всі подумали, що вона є жертвою корабельної аварії і взяли жити у палац. «Ти моя чудова маленька знахідка, сказав їй принц. Ти завжди будеш зі мною. Для русалочки почався щасливий час. Вона бігала і стрибала навколо замку, ніби вона завжди в ньому жила. Принц і придворні раділи разом з нею. Зранку до вечора вона була на ногах. Кожного ранку принц вчив русалочку їздити верхи. Вона була вдячною ученицею. А коли в замок приїжджав цирк, не було меж її здивування. Русалочка всіма силами намагалася сподобатися принцу. Ти моя чудова маленька знахідка, невтомлено повторював він їй. Де оминало і дня, щоб вони не відправлялися разом на верхову прогулянку, і тоді принц показував русалиці дива лісу різних тваринок. Маленька царівна так сподівалася, що одної миті принц скаже їй, будь моєю дружиною. Але, хоча Роселочка була дуже близькою принцеві, він любив її, як батько любить свою дочку. Одного вечора, коли вона, як завжди, сиділа біля води, з'явилися її п'ять сестер і почали розповідати, як я сумно без неї стало у підводному палаці. однак вони наполохно зникли, коли на обрії з'явився корабель. Король сусідньої держави прислав гінця із важливим повідомленням. Коли народилася королівська дочка, читав гонець, було домовлено, що вона стане нареченою принца. Час прийшов, і король чекає на виконання обіцяного. Принц запротестував. Як я можу одружитися з дівчиною, якої навіть жодного разу не бачив? спитав він. Король запрошує вас їхати разом зі мною, і ви познайомитесь із нареченою, відповів посол. Але він не повинен одружитися з іншою. Захвилювалася русалочка. Принц взяв русалочку з собою в подорож. Подивися на це чудове місце. Ти рада? спитав він русалочку. Русалечка весь час була поруч з принцем, коли того вітав король. І ось з'явилася принцеса. Русалечко одразу впізнала її. Це була одна з дівчаток із монастирської школи. Це вона, вигукнув принц. Це насправді вона. Дівчина, що врятувала мене, коли я бездиханий лежав на березі. І в цю мить русалочка відчула, що принц закохався в королівську дочку, і що це кохання було взаємним. По цьому відбулося весілля, і в цей же день корабель із молодятами поплив назад до замку принца всю ніч русалочка розмірковувала над словами відьми про те, що перше проміння сонця після весілля принца завдасть їй смерть. З моря з'явилася її старша сестра, і довгі коси були обрізані. «Я продала їх відьмі, ось за це. гукнула вона і кинула на палубу кінжал. Візьми його, вбий їм принця, і ти знову перетворишся на русалочку. З цими словами її сестра зникла. Але коли русалочка побачила принца, який мирно спав, серце її затремтіло, і вона не змогла вбити його. Поцілувавши принца останній раз, русалочка кинула кинжал у морській хвилі І з першими промінням сонця. Маленька царівна стрибнула в море, але вона не вмерла. біле шумовиння підхопило, її, і русалочка відчула, що вона стає прозорішою і прозорішою, і піднімається все вище і вище над морем до самих хмар. Вперше русалочка відчула сльози на очах. Сонячне світло засліпило її. Інша примарна дівчина, взявши її за руки, мовила. Не суму русалочка, що ти втратила принця, за свою жертву ти стала дочкою повітря. Якщо ти протягом трьохсот років будеш робити дітям на землі добро, ти витримаєш випробування і матимеш вічну душу, про яку так мріяла. Якщо дитина погана, дочки повітря мусять плакати, і за кожну сльозинку час випробування подовжується на один день. Але ти будеш посміхатися всім гарним дітям, і за кожну посмішку із трьохсотрічного терміна буде відніматися один рік. для русалочки час випробування минув дуже швидко. У неї було більше підстав радіти, чим плакати, і незабаром вона стала щасливою навічно.